Майорова хата – унікальна садиба на Дніпропетровщині в селі Майорка. Тут її господиня Людмила Шутяк зібрала вражаючу колекцію, в тому числі і жіночого одягу та прикрас. Для пані Людмили це хобі та повага до пращурів, адже в роду в неї були волохи. До речі, ми, сучасні українки, вдягаємо вишивану сорочку просто так, а от наші прабабусі таку б моду не зрозуміли.
Ніколи жінки не носили сорочку от просто так. Обов'язково одягали поверху або плахту, або спідницю, або підперезували з фартушком. Вийти в одній сорочці – це все рівно, що вийти на вулицю голою. Перша передувала спідниці плахта. На сорочку одягалась отака плахта. Для зручності я пришила отакі ось вірьовочки. Це от так десь виглядало. І зав'язувалась фартушком попереду. Це було, звісно, незручно. От відчуваєш на собі, що ти можеш загубити цю плахту. І підперезувалась отакою краєчкою. Це вовняні, старовинні, автентичні крайки. Бачите, їх візерунок говорить те, що вони з різних регіонів. В кожному регіоні був свій колір, були свої узори. І дивлячись на жінку по її одязі, це як візитівка, можна було зразу з'ясувати, з якого вона регіону, з якого навіть села. І ніколи елементи одягу не змішувались. Тобто сарафан – це був сарафан, спідниця – це була спідниця, і з різних регіонів вони не змішувались. Ми зібрали декілька строїв. От, наприклад, це поліський стрій. Бачите, він відрізняється. Це ось такий горсик, це спідниця карошита стрічками. Оце такий фартушок, який складочками складений, і свій узор крайки.
Верхній одяг, до речі, дуже стильний і зрозумілий нам зараз. Схожі моделі сучасних пальт можна зараз купити в магазинах.
Ця сорочка сама по собі, вона цупка. І зверху одягалася така от керсеточка, так. От вона підбита, от бачите, ватяна прошита. Якщо дуже холодно, ми одягаємо отаку, це називається вже юбка. Не юбка спідниця, по-русски юбка, по-українськи спідниця, а це через букву П, юбка. Вона теж, нате, потрогайте її, це треба відчути. Ні, ні, за плечі беріть, це за вішалку.
Ого! <laughs> Ну, дуже-дуже-дуже дуже важка.
Важка, показую, вона підбита вовною. Там така маленька дірочка, коли я пальчиком туди залізла, <laughs> то я думала, що там вата, думаю, як же її випрати? То там вовна, з'ясувала, що там вовна.
Тобто це пуховичок такий, да?
Тому вона дуже тепла, бачите, це так.
Виходить? Угу.
Пальтишко таке зимове.
Це приватна колекція, яку пані Людмила зібрала самостійно. Тому, на відміну від Державного музею, вона дозволила нам приміряти одну з юпок просто під час зйомок. Ця річ з Миргорода, початок ХХ століття. Якщо не знати походження, то виглядає юбка як стильне дизайнерське пальто з вишивкою.
Приталений, як зараз ми носимо.
Дуже-дуже гарно.
Особливо важливими для українок були і аксесуари. Намисто могло розповісти багато про свою власницю – від її особистого статусу до заможності родини.
Ну, перше, це саме розповсюджене, це коралі. Вони коралі, яким більше 100 років. Оце автентичні старовинні коралі. Другий вид прикрас, який називався баламути. Вони носили, ну, коралі розповсюджені були по всій території України, баламути носили Одещина, Вінниччина. Це вважалось намисто молодих дівчат, весільне намисто, скажімо так. Ну, носили всі, але ж це от білий колір вже за сам свідчить про себе розповідає. Чому називались це перламутр? Як його добували, це, з чого його робили? От мушля, верхній шар знімали для оздоблення там чогось, а вже із тіла мушлі робили це намисто. Воно, якщо придивитися, бачите, місцями десь переливається, а десь не переливається. Тобто із тіла самої мушлі. Воно було дуже коштовне, що коралі, що баламути. Чому називалось баламут? Вони баламутили жінкам розум. Кожна жінка просто мріяла про таке намисто. А чоловік же, звичайно ж, старався, можна було не за один віз зерна купити таке намисто. І коралі. А багаті пані могли зразу купити, от, наприклад, там 3 низочки. Мене хватило тільки вистачило на 3 низочки, але ж їх повинно бути мінімум 12. Це, чим більше, тим краще. А бідні жінки, люди, вони збирали по намистинці, щоб передати своїм дітям, внукам спадщину. Наступний вид прикрас – це писані пацьорки, або венеційки ще називали. Це намисто привозилось дійсно з Венеції. Є острів Мурано, де є лагуна, де добувають білий пісок, з якого роблять скло, а потім вручну розписується намисто. Ці намистини, ну, острів Манхеттен був куплений за жменьку венеційки. Так, а це подушка із смальти старовин під це намисто. І от такого виду є перламутр разом з венеційкою. Розписані намистини. Дуже гарно виглядає. І так, це писані пацьорки, третій вид прикрас. Четвертий вид прикрас – це моністо, коли монети перенизуються намистом. Це старовинні польські монети злоті, 5 злотих номіналом і 2 злотих. І старинний бурштин, який срібна, вся срібна фурнітура, перенизаний сучасними майстринями. Тобто автентичне старовинне це, старовинне це, а вже збірка сучасна. Перли. Вони були різного виду, різної якості, перли. Знаєте, коли бувало таке, що перед весіллям хлопець дарував дівчині коралі або перли. А тут раз і весілля по якимось причинам не склалося. І іноді хлопець претендував на повернення. То тоді відповідали так: були коралі, пішли далі, а перли на мак стерли.
Наступний вид прикрас – це називається згарди і шелести. Це окремі два види прикрас, але ж у мене вони на одній низці. Це носила Гуцульщина. Гуцули носили такі прикраси. Майстри-мосяжники. Мосяжництво – це художня обробка металів. Робили такі з латуні, це мідні трубочки, носили такі прикраси. Шелести, тому що шелестять, бачите як. Так, далі є така прикраса, як дукач. Це нагрудна, така шийна нагрудна прикраса медалеподібної форми. Чому дукачі? Тому що за основу бралася австрійська монета дукат. І от звідси пішло. Обрамлялася в кант, робився бант. І часто для медальйона використовували нагрудні медалі або виготовляли ювеліри на релігійну тему. Це називається гердан. Це така стрічка, розшита бісером. От, теж носили на Буковині. Або іще селянка називають їх. І лемки-бойки носили такі прикраси, аж до плечей доставали, називались кризи. Повністю з бісера, такі дуже гарні прикраси. У мене її, на жаль, немає колекції і немає ще в мене салби. Це салба – це шмат тканини, яка зашита монетами. І дев'ятий вид прикрас називається дармовиси. Тобто це каміння, яке не мало коштовності. Могло бути скло, там, чи пізніше вже пластик, чи могли бути дерев'яні такі намистинки.
Сьогодні українки полюбляють носити автентичні прикраси або сучасні, зроблені за мотивами. Вишиванки теж стають не лише святковим одягом. А якщо вам хочеться дізнатися про одяг та побут пращурів ще більше, завітайте до майорової хати.